Гра хрестики та нулики відома гра в усьому світі, і я впевнений, що кожен з вас принаймні один раз в неї точно грався. За умовами гри в ній приймають участь два персонажі. В мене це Гіго і Гобо. При натисканні на кнопку New Game ми будемо випадковим чином вибирати, хто з наших персонажів буде ходити першим. Гіго грає хрестиками, Гобо грає нуликами. Натиснули на кнопочку і бачимо, що перед нами з'явилося ігрове поле, ну і Гобо ходить першим, тому що в нього з'явилася підсвітка і показано, якою позначкою він буде гратися. За правилами гри, наші персонажі мають на двох дев'ять ходів, і за ці дев'ять ходів мають скласти лінію з трьох своїх позначків – хрестиків або нуликів, не даючи це зробити своєму супернику. Граючись по черзі, вони відкривають поля. Але якщо так випадає, що жоден з персонажів не склав свої рядочки, в нас нічия, і ми можемо повторити гру заново. Вітання моїм юним програмістам на каналі Галактика Scratch, і сьогодні на нашому уроці ми спробуємо з вами створити подібну гру. Тож не будемо гаяти часу, починаємо. Переходимо до редактора Scratch, натискаємо кнопочку «Створити новий проєкт» і відразу називаємо його. Після цього вибираємо команду «Зберегти негайно». Далі Scratch буде слідкувати за нашим проєктом самостійно. Видаляємо нашого котика, він нам сьогодні не знадобиться. Хоча, можливо, ви його і оберете як свого гравця. В мене ж це Гіго і Гобо. Додаю їх з бібліотеки. Також мені знадобиться кнопочка New Game. Відповідно, її також обираємо. Там у нас дві кнопки в бібліотеці, обирайте ту, яка вам подобається. Ну і фончик нам потрібен буде. Оберемо такий, щоб був він не дуже яскравий і контрастний, щоб на ньому було гарно видно наших персонажів. Пропоную обрати ось цей. Почнемо початкові налаштування. Для початку нам потрібно створити декілька фонів. Переходимо у тло, видаляємо чистий листочок, ну а з цим попрацюємо. Включаємо векторний редактор і трошечки розтягнемо його, так щоб море було більше з небом, ну а дорожка була поменше. Її достатньо, щоб наші персонажі вийшли один до одного. Задаємо назву нашої гри. До речі, тут слова можна пересувати тільки за допомогою відступів пробілом, тож зважайте на це при налаштуванні зовнішнього вигляду. Можна так зробити побільшим, трошечки навіть отак розтягнемо його і поставити там, де нам хочеться. Єдине, що зважайте на те, щоб нашим персонажам місце лишилося. Даний фон назвемо старт. Він буде з'являтися на початку гри. Далі його дублюємо, ще раз дублюємо і робимо таким чином п'ять різних фонів. Зараз поясню чому. Другий фон буде без написів і ми його назвемо гра. Саме на ньому будуть з'являтися наші поля хрестиків та нуликів. Третій фон — це буде перемога хрестика. Колір обираємо на власний смак, тут уже ваша фантазія і ваш вибір, те, що треба. Наступний перемога нулика. Фіолетовий був, давайте червоним зробимо. Ну і нічия може бути, тому ми тут так і напишемо І налаштовуємо так, щоб у нас все це чудово вміщалося на нашому фоні. Чудово його видно, нехай так і буде. Так, ну і підписати не забуваємо, що тут у нас хрестик, тут нулик. І так і напишемо нічия. Чудово, з фоном розібралися, з ним все. Тепер беремо нашого персонажа. Наприклад, Гіга у нас дуже великий персонаж, ми його зменшимо десь відсотків на дев'яносто або навіть на вісімдесят. Ось так. Чудово, тепер у нас розміщається і багато місця не займає. У Гіга три костюми, нам вони не потрібні. Викидаємо їх, але робимо дублікат. На цьому дублікаті в нас буде позначка, що зараз ход Гіга. Для цього зробимо йому якусь підсвіточку. Давайте тут намалюємо ось так прямокутничок, на якому він, наш персонажик, буде стояти. І зробимо якимось кольором, яким будуть ставитися його хрестики. Нехай буде це синій, ось такий насичений колір. Опускаємо його на задній план. Ну і хрестика йому також намалюємо, щоб позначити, що саме його хід зараз відбувається. Супер. Виділяємо хрестика, зробимо його товще. О, бачимо, його класно видно. І зафарбуємо тою самою кольоровою розцвіткою. Чудово. Те саме робимо і з Гобо. Наш Гобо має бути, а в принципі він нормального розміру. Розвернемо його на мінус дев'яносто градусів. І не забувайте переключитися, щоб він розвертався тільки зліва направо, щоб залишився стояти на своїх ніжках. Ножок в нього достатньо багато. Прибираємо зайві костюми, створюємо клон нашого персонажа і так само робимо підсвіточку під ним. Ось так давайте зробимо. Так, тут у нас нуль по контурам, їх нема. І нехай він буде грати у нас червоними нуликами, тож ми йому і намалюємо червоним кольором підкладочку. Опустили, бачимо, світиться. Давайте ми його тут трошечки отак на рівні розташуємо. І нулик також треба намалювати. Так, десь тут червоний колір на контур, ну а заливки не буде взагалі. Так, нулик у нас з'явився, ми його бачимо. Єдине, що його трошки поганенько видно. Давайте ми, мабуть, трошки вище поставимо. Отак. І нашого персонажа пересунемо трошки ближче. Так, ну а тепер кнопка. Вона у нас замаленька, вузенька, тож ми її зробимо на початку трошечки більш великою. Розтягнемо в сторону. Тут у нас окремі елементики, ви можете з кожним з них погратися, налаштувати так, як вам хочеться. Чудово. І на ній напишемо «Нова гра». Тільки я хочу, щоб вона виглядала незвичайно, тому вибираю шрифт маркер і буду писати англійською мовою. Розміщаємо текст десь ось тут посередині і зробимо його білим кольором. Далі впевнюємося, що наша кнопочка має центр там, де центр спрайту. Другий костюм її вилучаємо і дублюємо. Дублюємо, змінюємо трошки кольори і, відповідно, коли ми будемо натискати на кнопку, в нас вона буде якби блимати. Бачите? Оп, оп, готово. Ну, ви можете налаштувати так, як вам хочеться.
З цим розібралися. Тепер створюємо власне квадратики. Ми їх будемо малювати. Вибираємо квадратик, вибираємо один колір, вибираємо контур якийсь, задамо його, нехай, нехай десять і буде. І з клавішою Shift затиснутою ви малюєте чіткий квадратик. Намалювали, не лякайтеся, що він тут такий у нас великий вийшов, ми потім його поправимо. Ну і зелений колір мені не подобається, я його трошки зміню. Ось такого плану. Окей, в нас синій, червоний і жовтенький будуть класно між собою працювати. Називаємо образ одиничкою, далі його дублюємо і на цьому дублікаті малюємо хрестик. Робимо його більш товстим і робимо його синеньким, так як хрестик у нас ходить синім кольором. Ну, в принципі, чудово, хоча можна тут ще погратися трошечки. Робимо дублікат першого. Це у нас вже третій слайд, і на ньому малюємо нулик. Нулик малюємо червоним, без заливки. Чудово. Підготували наші спрайти. Ось у нас така кнопка вийшла. Ми її зробимо десь відсотків на шістдесят. Ось вона тут буде розміщатися. У нас таких кнопочок буде дев'ять. Не поспішаємо їх копіювати, відразу запрограмуємо, а потім вже будемо робити копії. Таким чином будемо і програму передавати всім нашим елементам. Ну що, друзі, початкове налаштування завершено. Починаємо програмувати. Для початку запрограмуємо нашого персонажика. Він начебто виходити має на сцену, а для цього на початку ставимо, коли натиснуто на прапорець, наш персонаж має обрати собі костюм Giga один, тобто без ось цих всіх позначок. Ану, ось так. І має вийти десь за межі нашої сцени. Тому переходимо до руху, обираємо команду і ось тут напишемо не мінус сто сімдесят шість. Ми знаємо, що сцена має крайню координату мінус двісті сорок, поставимо йому десь мінус триста п'ятдесят. От так він туди улетить у нас за сцену. Ну а потім протягом однієї секунди він буде ковзати. Ковзати він буде десь сюди. Давайте ми отак раз, звідси і візьмемо координатку. Так, тут у нас вісім було. Давайте поставимо число, щоб було якесь красиве. сто сорок. О, мінус сто сорок по ігреках і мінус сто сімдесят п'ять по іксам. Ну і отак він у нас буде виходити сюди. Чудово. Ну а тепер ми маємо змінювати костюми, коли його хід. При натисканні на кнопку нам сама кнопка має обрати, хто ходить перший. Цю чергу треба пам'ятати. А відповідно ми переходимо до змінних і створимо тут змінну гравець. Окей. Якщо наша змінна гравець буде отримувати повідомлення, що хід хрестика має переключитися костюм хрестика на другий. В інакшому варіанті, якщо ходить нулик, має включатися ось цей костюм, який ми зараз перед собою бачимо. Відслідковуватися ця подія має завжди. Тому переходимо в розділ керування, вибираємо блок завжди. Ну а далі будемо аналізувати, яке значення нашої змінної гравець. Вибираємо оператори, вибираємо дорівнює, ставимо сюди гравець, ну а тут напишемо просто хрестик. Якщо ход хрестика, то маємо включити костюм два. Інакше залишаємо костюм один. Чудово. Можемо це діло перевірити. Давайте візьмемо змінну і надамо значення хрестик. Запускаємо. І бачимо, що хрестик переключився на відповідний костюм. Чудово, з цим ми розібралися. За тим самим правилом робимо і нашого гобо. Я буду працювати, ну а ви швиденько за мною повторюйте. Події. Коли натиснуто на прапорець, наш персонаж Гобо має втікти з екрану. Відповідно, перейти і значення ікса ставимо десь на триста. Перевіримо, он він там у нас заховався за межі. Далі він має включити собі костюм Гобо один і за секунду повернутися на своє місце. сто сімдесят п'ять поставимо, подивимось, де він у нас опиниться. Так, чудово, тільки сто сорок для нього це забагато. Тут у нас сто сімнадцять виходить. Давайте поставимо мінус сто двадцять. Хочу поставити. Подивлюся зараз, як буде. Мінус сто двадцять. І перевіряємо, щоб він у нас красиво виходив. Чудово, стоїть на своєму місці. Тут місця вистачає для всіх. Ну а далі знову така перевірочка собі ставимо. Завжди, якщо оператори дорівнює нулик, сюди пишемо. Ну, а тут поставимо нашу змінну гравець. Якщо хід нашого нулика, то маємо змінити образ на другий. Ну, а інакше образ перший. Чудово. З нашим нуликом ми так само розібралися. Тепер переходимо до кнопки New Game і програмуємо її. Тут буде трошки більше тексту. Коли натиснуто на прапорець, наша кнопка має просто сховатися, сховатися, щоб наші персонажі встигли вийти на сцену. Зачекає одну секундочку, цього достатньо буде. Ну а далі появиться. Тільки дивимося, щоб в неї був включений костюм один. І ось тут ми задамо початкове значення нашої змінної гравець. Тут напишемо поки що просто пусто. Ну а тепер можемо кнопку показати. Далі ми маємо натиснути на кнопку. Якщо на спрайт натиснуто, то маємо змінити костюм на другий, обрати, хто з наших персонажів буде грати першим. Як це зробити? Є в нас такий оператор, як випадкове значення. В нас два гравці, тож від одного до двох буде вибиратися щось випадкове. Якщо це дорівнює, наприклад, першому гравцю, нехай у нас Гіга буде першим гравцем, то відповідно ход йогоний. Інакше буде Гобо ходити першим. Ставимо команду Якщо, ну а тут вже надаємо значення змінної. Пишемо, тут у нас хрестик, ну а тут нулик. З цим розібралися. Ну і має наша кнопка повідомити, що гра розпочинається. Вона відправить повідомлення «Старт гри». Ну і заховатися має, вона нам тут зараз не потрібна сховатися. Перевіряємо, як це працює. Вийшли наші персонажі, ми натискаємо на кнопку і бачимо, що хрестик ходить. Але кнопка зникла дуже швидко, і ми навіть не побачили, що вона змінила свій костюм. Давайте додамо сюди невеличку паузу. нуль п'ять секундочок поставимо і перевіримо ще раз. Натискаємо на кнопочку, кнопочка змінилася і нулик ходить тепер, тобто наш маневр з випадковим вибиранням, хто ходить першим, повністю вдався. Поки що цю кнопочку лишаємо, ми ще до неї повернемось. Ну і переходимо до найцікавішого моменту, до нашої кнопки, власне. Коли ми гру починаємо, ось цього квадратика взагалі не має бути. Ми його заховаємо, він буде з'являтися тоді, коли на кнопку натиснули, і гра розпочнеться. Ми маємо кнопку показати і включити їй костюм номер один. Костюм номер один, нагадаю, це ось цей пустенький квадратик. Чудово, з цим розібралися. Тепер маємо налаштувати, що буде відбуватися, коли на кнопку будуть натискати. Перевіряємо насамперед. Якщо у кнопки стоїть костюм перший, значить її ще ніхто не чіпав. Якщо оператори дорівнює, де воно в нас тут є, перший, а в образах знаходимо такий момент, як номер костюма. Якщо номер костюма перший, значить на кнопку ще ніхто не натискав. Ну а далі маємо з'ясувати, хто натиснув на кнопку. В нас два персонажі, відповідно вибираємо блок «Якщо то». Якщо натиснув хрестик, а ми це дізнаємося за нашою змінною гравець, то маємо включити костюм хрестика. Переходимо у вигляд, вибираємо змінити образ на номер другий і передати ход нашому нулику. Надаємо значення гравець нулик. Ну і те саме робимо для нашого нулика. Якщо ход нулика, то ми маємо змінити костюм на третій і передати ход хрестику. Ну і окрім цього, ми маємо якось перевіряти, а чи не склалася у нас там вже лінія, а чи не перемогли ми вже в грі. І для цього ми поки що надішлемо повідомлення. Перевірка. Чудово. З кнопкою ми розібралися, але ще лишився один момент. Якщо ми перемагаємо, то кнопки мають поблимати, як ви це бачили на зразочку, і потім зникнути. Якщо нічия, той самий алгоритм. Тож, в нас ще буде два повідомлення.
Для нашої кнопки це буде нічия і перемога. Алгоритми у них будуть приблизно однакові. Зробимо невеличке повторення, тут два-три рази, тут уже пограйтеся самі і підберіть. Зробимо так, щоб була якась певна анімація. Кнопки хай поблимають, а потім зникнуть. Спочатку сховається, почекає якийсь час, там, ну не знаю, нехай там нуль одну секундочку почекає. Потім покажеться. Знов почекає там нуль одну секундочку. І потім по кругу сховається, почекає, покажеться, почекає, сховається. І в кінці у нас знов стоїть команда сховатися. Відповідно, цю команду дублюємо і на перемогу. Виходить у нас, о, бачите, да, кнопочка у нас блим-блим-блим і зникла. Ось такий блок команд для нашої кнопки. Кнопку ми запрограмували, а відповідно нам потрібно, так, включимо її. Нам потрібно дев'ять таких кнопок. Робимо дублікати і розташовуємо ось тут дуже уважно по черзі. Перший, другий, робимо дублікат, третій сюди в ряд, четвертий. Першому, другому ряду буде, п'ятий посерединки, це вкрай важливо. Шостий, сьомий, йди сюди на третій ряд, восьмий, де ти заховався, і дев'ятий, нарешті останній. Ну а тепер розташовуємо вже їх на свої місця. До речі, бачимо, що вони у нас тут всі не влазять, і відповідно шістдесят відсотків для них багато. Давайте зробимо відсотків п'ятдесят для кожного в розмірі. Я швидесенько це пройдуся, ви собі налаштовуйте, як вам хочеться. І вирівнюємо їх в рівну більш-менш сітку. Ну, якось так. Можемо вже гру запустити і навіть натиснути на неї і погратися. Вона в нас вже працює, тільки якось неправильно. Хрестику не передається хід. А ну давайте. Ох, не перевірили ми це зразу. Дивіться, тут хрестику написав. От лопух. Виправляю цю помилку. Запускаємо гру, натискаємо на кнопку, починаємо грати. Нулик, хрестика ход, хрестик, нулика ход. І бачимо, що відповідно в нас уже всі наші позначки ставляться так, як має відбуватися в грі. Лишилося головне визначити переможця і нагороду дати. Окей, переходимо до фону. Тут буде виконуватися наше основне програмування. Для початку, коли натиснуть на прапорець, маємо включити фон там, де написана назва нашої гри. Відповідно, де наші вигляди, змінити тло на старт. А коли отримаємо старт гри, переключаємо фон на гру. Ну а тепер маємо скласти програму для перевірки. За правилами гри, хрестики мають зайняти один ряд по горизонталі або вертикалі, або перекреслитись на діагоналях. І тоді буде перемога за хрестиком. І ті самі варіанти можуть бути в нашого нулика. Тож як це все діло перевіряти? Для початку складемо логічний вираз. Якщо Для ряду нам потрібно три клітиночки відразу перевірити, тому обираємо сполучення і, і перша клітинка хрестик, наприклад, і друга хрестик, і третя хрестик. Тоді в нас перемога хрестика. Як нам тут зробити? Будемо прирівнювати всі хрестики в усіх спрайтах в нас встановлені у других костюмах. Відповідно, ми перейдемо з вами в датчики, і ось тут є такий блок. Продублюємо його. Тут наші всі спрайти. В першому ряду у нас знаходиться перший, другий, третій спрайт. Вибираємо третій, другий і перший. Вибираємо номер образу. Номер образу, номер образу. Ставимо сюди, ставимо сюди, ставимо сюди. І тут він має бути другим. Другим костюмом. Ану, перевіримо, впевнимось. Другим костюмом у нас стоїть хрестик. Відповідно, і тут має бути два, і два, і два. Якщо це так, то хрестик переміг. І ми надсилаємо повідомлення про перемогу. В подіях оповістити. Перемога. Зачекаємо одну секундочку, щоб наші кнопочки поблимали і зникли. І поміняємо фон на перемогу хрестика. Хрестик. Окей, ну і ще одне повідомлення тут нам потрібно надіслати, щоб ми могли повторно зіграти в гру. Ми надішлемо повідомлення «Нова гра». І для кнопки поставимо, щоб коли вона отримувала повідомлення про нову гру, вона просто з'являлася. Включаємо їй костюм перший і показуємо її. Якщо хрестик виграв, або нулик виграв, або нічия, в будь-якому випадку в нас є пропозиція нової гри. І ось на цьому моменті ми маємо гру зупинити, щоб далі не виконувались будь-які дії. Ми перевірили з вами одну умову. Це умова перемоги хрестика, якщо він збере перший ряд. Така сама умова, тільки з номерами три, бо третій костюм в нулика, і тут нулик має бути для нулика, якщо він збере свій перший ряд. Але ще є другий, третій ряд, перший, другий, третій стовпчик, діагональ номер один, діагональ номер два, і може бути ще нічия. Чи нам потрібно стільки разів писати ось цей текст? Насправді ні. Насправді ми його можемо просто використовувати. У нас є свої власні блоки, тобто ми можемо назвати ось цю нашу програму певною назвою, а далі нею просто користатися. Переходимо в мої блоки і створюємо свій власний блок. Назвемо його перевірка. В даний блок має потрапляти три клітиночки, які ми будемо перевіряти. Тому ми тут обираємо отримати текст або число. Раз, два і три. І якось їх назвемо. Ну, нехай це буде кнопка перша, неважливо, це умовна назва. Кнопка друга і кнопка третя.
Чудово. Натискаємо гаразд. У нас з'явився ось цей блок, ми його причепимо сюди. Ну і тут уже в нас не буде спрайт один, спрайт два, спрайт три. А в нас мають перевірятися саме наші кнопки. Кнопка один, кнопка два, кнопка три. І тут те саме ми робимо. Виникає логічне запитання, а як комп'ютер дізнається, що замість кнопки один у нас перша кнопочка, а замість кнопки два друга або четверта кнопка? Все дуже просто. Якщо ви помітили, в нас на кнопці написано повідомлення «Перевірка». Ну а на тлі ми визовемо цю подію, коли отримаю перевірку. Перейдемо до наших блоків і дістанемо ось такий блок. В цей блок ми і покладемо наші кнопки. Першу кнопку, другу і третю. Таких блоків у нас буде вісім. вісім варіантів перемоги, вісім дублікатів. Дублюємо, дублюємо, дублюємо і ще раз дублюємо. Ну а тепер задамо їх значення. Давайте я так наближу, щоб нам видно було. Бачите, що тут комп'ютер позмінював значення, тому будьте уважні. Дивіться на підказки і задавайте свої значення. Ну ось і все. Наша програма майже готова. Давайте ще раз переглянемо, що... Ой, а чому тут у нас оповістити? Перевірка стоїть. Це перемога має бути. І тут так само перемога. Слідкуємо. О, круто. Нулик переміг. Давайте глянемо, що у нас тут відбувається. І зіграємо в нашу гру. Нулик ходить перший, далі хрестик, нулик, хрестик і нулик перемагає. Перемога нулика, нова гра запускається. Давайте спробуємо виграти хрестиком. Чудово, також працює, але не працює ось така штукенція в нас.
Тобто нічия. Якщо зроблено дев'ять ходів на двох і ніхто не виграв, ми маємо сказати, що в нас нічия. Яким чином це ми можемо зробити? Нам знадобиться ще одна змінна, яка буде рахувати, скільки перевірок уже відбулося. Тож ми зробимо змінну. Давайте назвемо її просто відкрито клітинок. Да? Відкрито. На початку нашої гри, як тільки ми розпочинаємо на кнопці, коли її натискають, ми поставимо значення відкрито нуль клітиночок. Ну а тепер, коли ми будемо перевіряти наш списочок, ми кожного разу будемо змінювати відкрито на одну одиничку. Перша перевірочка, друга перевірочка, третя перевірочка. І як тільки досягне наше число дев'яти перевірок, і не один з цих блоків не зіграє, тобто перемоги не буде, нам має сказати, що в нас нічия. Для цього вибираємо оператори, дорівнює, пишемо тут дев'ять спроб, дев'ять разів ми відкрили клітиночки. Почекаємо дві секундочки для того, щоб у нас поблимали наші кнопочки. дві секундочки. Змінимо фон на нічию. Вибираємо змінити фон на нічию і надішлемо два оповіщення. Перше оповіщення нічия, а друге оповіщення нова гра. Ось і все. Наша гра створена. Ось цю позначку гравець в змінних можемо прибрати, прибравши позначку біля назви змінної. Клац, і вона зникла. Ну і тепер можемо насолоджуватися нашою грою. Давайте спробуємо всі три варіанти. В першому варіанті робимо так, щоб ніхто не виграв. Я вже знаю, як це зробити. Ось такий варіантик. В нас нічия. Бачимо, що кнопочки помігали і з'явилося повідомлення нічия, зіграємо ще. Ну а в даному варіанту давайте зробимо перемогу хрестика. Хрестик переміг. Чудово. І останній варіантик. Нолик має перемогти, тож нолику й дамо виграти. Перемога нолика. Якщо вам гра сподобалась, чекаю на ваші вподобайки і приєднуйтесь до нашого каналу, якщо ви ще не приєдналися. Ну а якщо лишились питання, пишіть їх в коментарях. Ну і надсилайте свої варіанти роботи. Подивимось, обговоримо, можливо, щось цікавеньке і придумаємо заново. Ну а я прощаюся з вами. До нової зустрічі. Побачимось!